Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Сьогодні понеділок, 6 листопада. Глибока осінь. Хоча погода ще стоїть непогана. Знову я заїхав до голубів своїх. В неділю не вийшло, вихідний день. Були зовсім, зовсім інші були питання. Традиційно замішав мішаночки, водичку зробив з лимончиком, видушив лимончика водичку, щоб вони попили. Тобто це природній антибіотик, скажімо так, і вітамін. Це, значить, я думаю, що він зараз їм, як говориться, зайде непогано. Ну і так як я казав, що <clears throat> осінь, говорити мало про що по голубах, але все ж таки якусь тему цікаву. Все ж таки наперед, скажімо так, я забіжу, бо десь в грудні місяці я вже буду формувати стадо племенних голубів, а також голубів, які будуть приймати участь в змаганнях. Я буду їх дивитися, буду їх вибирати. Ну і, звісно, я хочу, щоб в мене в цьому голубнику, в цих двох голубниках я хочу залишити максимум це 120 штук. Максимум. Це і так буде багато, але, в принципі, це я їх зможу прогодувати, і вони себе будуть непогано тут чувствувати в таких условиях. Бо тут було і більше. Тут було в мене в свій час у мене було і 200 голубів. <laughs> 100 було в одному і 100 було в другому. Це, звісно, тоді було. Це жах був, я тоді навіть не знаю, як. Я просто не розумів, що це багато голубів, що це, цього не треба робити. Ну, вовремя літературу почитав, там з голубниками, з людьми поговорив, голубоводами. Вони підказали мені, що все ж таки багато голубів це погано. Ну, в основному я стараюся читати або дивитися ролики закордонних голубоводів. Мені подобається Ад Шерлікенс. Ну і там багато інших є людей, які розповідають Із своєї практики, свого життя розповідають різні речі по поводу утримання спортивних голубів. Ну і сьогодні можна було б, забігаючи наперед, розкрити таку тему, як вибрати із табуна, як вибрати хороших голубів. Умовно, да? В кавичках хороших голубів. Ну, значить, давайте почнемо з перше. Значить, перше це все ж таки ми повинні знати родовід голуба. <clears throat> Подивитися його батьків, подивитися, як батьки літали, який в них родовід цих батьків, чи дійсно у нас там є дуже хороші екземпляри, дуже хороші голуби, які неодноразово були переможцями і гарно відлітали, гарна була в них спортивна кар'єра. Це на першому місці. Тобто ми повинні учитувати все ж таки родовід голуба. Друге, значить, дивлячись на голуба, ми вже бачимо приблизно, умовно кажучи, який це голуб. Чи цей голуб, чи він гарно виглядає, чи він впитаний цей голуб, чи він нам подобається. Таке теж не треба виключати. Якщо голуб не подобається, то вряд чи будете йому увагу приділяти, він буде вас тішити, радувати, не нравлячись вам, правда? Через що треба дивитися на голуба і бачити в цьому голубові потенційного чемпіона. Ну і третій варіант. Це все-таки треба ловити голуба, брати в руки. Ну, ловити не треба, треба брати його в руки. <clears throat> У мене теж виходить, що я ловлю голубів практично завжди. Ну це дуже погано. Голуб має даватися в руки. Тобто так зробити, щоб голуби все ж таки не боялися нас. Ну, а якщо навіть бояться, то щоб ми їм там не ловили і не обривали їм хвости і крила в процесі ловки голуба. Значить, коли ми голуба беремо в руки, ми повинні оцінити його стан пера. Тобто перо має бути в хорошому, тире ідеальному стані. Це воно має бути припудрене, воно має бути без пошкоджень, голуб має абсолютно вилиняти.
<clears throat> Ну і ще є така, значить, річ. Я завжди звертаю увагу на це і з вами поділюся. Значить, на голуба розкриваю йому крило і дивлюся кількість оцих пухопероїдів. Ви знаєте, що є такі голуби, в яких їх абсолютно цих пухопероїдів немає. Чому їх немає? Я не знаю, чому їх немає. Можливо, ці голуби, може, перо невкусне, може, голуб там якось захищається від нього. Може, голуб настільки сильний, що в нього ці пухопероїди і на нього не нападають. І я скажу вам, що там, де голуба пухопероїдів багато, от буває, відкриваєш голуба крило, а там цих пухопероїдів просто кишить. І це зачастую я замітив, що це таке слабих голубах. То якщо голуб слабенький, від нього там і пухопероїди в нього є, і там що хоч в нього є. <clears throat> Через що я би рекомендував. Ну, профілактика пухопероїда це по-любому треба робити. Треба цим займатися. Але все ж таки бажано голуба там, де в нього куча цих пухопероїдів, десь його ліквідовувати, цього голуба, або там ізбавлятися там механічним путем, чи там травити їх на ньому. Якщо цей голуб, ви рахуєте, що цей голуб достойний того, щоб бути у вас в голубнику, значить, тоді треба його обробити, щоб ці пухопероїди пропали, щоб їх не було. Тоді цей голуб <clears throat> буде трошки крепший і буде все ж таки, може, з нього щось буде. Ну і ще коли ми тримаємо голуба в руках, значить, ви повинні чувствувати його силу, цього голуба. Тобто голуб, беручи голуба в руки, ми повинні чувствувати, що цей голуб зможе нам летіти або дати хороше голубенят. Він повинен бути масивний, цей голуб, з хорошою обтікаємою грушоподібною структурою чи формою, хто як хоче, так називає. О, і на вид, кажу, в руці він повинен чувствувати, що він, цей голуб, здоровий. Хороший, добрий голуб. Значить, цей голуб вас зможе порадувати в наступному сезоні. Голуби, які все ж таки, вони навіть при линці вони показали себе, то ну, почали хворіти, там око пливе, там сильно або чихають, або постійно шморгають, шмаркають. І таких голубів бажано десь їх збувати, Позбавлятися від таких голубів треба. Тобто ми повинні розуміти, що ми маємо провести відбір своїх голубів таким чином, щоб на слідуючий рік у нас було більше здорових голубів. Тому що якщо ми будемо залишати хворих голубів, то ми будемо їх часто лікувати. Ну, хвороби ж, ми самі розуміємо, що хвороби час від часу вони навідують нас. Десь голуб чужий залітає, заносить щось, або ми десь щось буває принесемо. Багато причин для того, щоб захворіли голуби. Да, буває, інколи потрібно голубів лікувати. Але якщо ми постійно лікуємо голубів, є такі голуби, які постійно хворіють, навіть він прилетів цей голуб з льоту, він вже хворий, то краще від таких голубів позбавлятися, тому що толку не буде від таких голубів. Краще залишати все ж таки більш таких стійкіших до хвороб голубів. Ну, от, в принципі, така якби малесенька тема на сьогоднішній день, тобто відбір голуба. Значить, повторимося, ще закріпимо. Значить, голуб, якого класна родословна, голуб, який на вигляд абсолютно здоровий, і голуб, який в руці, ви берете в руку і чувствуєте, що цей голуб може принести вам на слідуючий рік задоволення. Тобто або відльотів, або дати гарних молодих голубенят. Ну і я кажу, завжди кажу, що перенасичення голубів, воно погано впливає на голубів. І з такого табуна щось там вибрати сложно, бо вони всі неповноцінні, ці голуби. Або треба від них постійно там коло них сидіти, постійно за них заглядати, постійно їм щось давати, колотити, щоб вони були абсолютно здорові. А коли у нас буде не дуже багато голубів, то тоді, в принципі, шанси на те, що голуби будуть здорові, подвоюються. Вони не так будуть хворіти, голуби, і буде краще. Сьогодні думав покупати, бо я трохи раніше приїхав, але вже там поки туди, поки сюди, <clears throat> вже п'ята година. Не буду їх на вечір купати. Вже так як є, так і є. Капустину зараз розріжу, дам воду, уксус. І, в принципі, все. Значить, корм, значить, я вам казав, який корм в мене. Корм в мене Від 40 до 60% в мене ячменя, там ячмень, овес, пшениця, там чуть-чуть зовсім пшениці. <coughs> Семочка, ріпак, кукуруза, просо, сорго, горох, там всякі ці трави. Ну, там же ж в мене є корм, який я купляю. І ще плюс купляю ці канареєчні корма. Це при линці я тільки купляю, щоб вони гарно вилинювали. Ну і от такий результат. Маємо таких голубів. Дивіться, які красива ось пара голубів. Якщо красива, якщо не чудова пара голубів, да? Голубка тігріска. Оригінальна полячка 11-го року. Сиза тігріска, полячка теж оригінальна. Самочка з польським кольцом. Це голуби завезені з Польщі від людей, які здобувають ними якісь результати. Відмінно літають, невідмінно, як коли виходить. Це ось голубок вже від тої самочки, що тільки що ви дивилися, це ось молодий самець, це син її. Цей голубок, це та приблуда, що колись до нас <laughs> прилетіла там через пару днів, не знаю там, через скільки, не пам'ятаю, через місяць чи через скільки він прилетів, я вже не пам'ятаю. Ну, таке було. Ну, такі чудові. От візуально видно, правда, що коли дивишся на голуба, ти бачиш, що він, в принципі. Та, ну, зараз вам покажу здорову голову. Дивіться, це ось білий, це самочка біла. Це на вигляд вона здорова, правда? А от дивіться, значить, ну, оця андалузка теж самка, теж вона видно, що вона ця самочка здорова, правда? А от дивіться, я вам покажу хворого голуба. Ну, як хворого? Ну там, в принципі, нічого такого. Ну, може нічого, а може і що. Ну, дивіться, оце ось голуб. Самочка, здається, да? Да, вона в неї клюв, там, де восковиця біла, вона її вже вона не біла, ця восковиця, вона вже в неї темна, така болотяного кольору. Значить, цей голуб, в нього там соплі, скоріше за все. Ну, були, може були, да? Зараз вже я дивлюся, вроді він здоровий, цей голуб. Ну от, якщо у вас є 10 таких голубів, таких з білими восковицями, ось, наприклад, як отакі ось голуби, бачите? Дивишся на нього і ти розумієш, що він, цей голуб пашить здоров'ям. Отакі голуби. <clears throat> Що є таких 10 голубів, а одне отаке. Зараз ще вам покажу. А, може ховається, воно тікає від мене. А ось що таке саме одно, дивіться, бачите? Тобто це голуби, які Мені не подобаються ці голуби, бо вони підвласні хворобам всяким. І це вони вроді, ну, це може молодші бути виводки. Прийшла та самочка. Дивіться, бачите, вона вроді здорова, красива, да? Але от я думаю, що самочка загубиться в мене на наступному році на змаганнях. Ця самочка, якщо вона перезимується, самка, якщо її нікому там голову не відкручу, да, або ще щось, то вона перезимує, виживе, то на слідуючий рік я розумію, що цієї самки не буде нічого, тобто її не буде цієї самки. Через що? Ну, щось бачу, трохи там є такі, що покашляють. Ну, зараз, в принципі, така пора вже кашляти. <clears throat> Ну, голуби, коли линяють, то там трохи хворіють, да, це я розумію, але не так часто. А от дивіться, яка червона самочка. От це самочка. Гарна, молода цьогорічна самка. Отаких голубів треба утримувати. Такі голуби у нас мають бути в голубнику. Це тігріска летіла. Таких голубів ми повинні утримувати. З такими голубами нам потрібно працювати. А то, що хворіє, то, що нас не влаштовує, ми повинні від нього позбавлюватися. Ну, якось так. До побачення всім. Гарного робочого тижня. Тиждень тільки почався. І дасть Бог, до слідуючих вихідних. На все добре. До побачення.